Цей спорткомплекс вважається одним із найкращих на Хмельниччині, а допомогли у його створенні меценати та самі працівники Чемеровецького медичного коледжу.
Ми сьогодні по праву пишаємося своєю спортивною базою, яка включає ігрову залу, гімнастичну залу, яка має достатньо обладнання спортивного інвентаря для того, щоб якісно виконувати програмові вимоги з фізичного виховання, а також для занять спеціальних спортивних груп.
Тут налагоджено діяльність кількох спортивних секцій, а нещодавно ще й облаштували залу для гри в більярд.
У нас діє ціла низка спортивних секцій. Це з ігрових видів, таких як волейбольна, баскетбольна, настільного тенісу, легкоатлетична секція і також нашою гордістю, безперечно, є навчально-матеріальна база фітнес-клубу, на базі якого діє спортивно-оздоровчий комплекс.
Відвідувати тренажерну залу має змогу будь-хто, та в основному це студенти Чемеровецького медичного коледжу, кому як не їм сповідувати принципи здорового способу життя та в майбутньому прищепляти такі цінності пацієнтам.
Ми з хлопцями ходимо в цей зал протягом трьох років. В спортзалі є досить багато тренажерів, якими можна займатися.
Тут багато як, ну, тренажерів, багато е, снарядів, якими можна займатися, досягти якогось результату. Щоб досягти в майбутньому якогось результату, результату, потрібно мати якусь е, дисципліну, а спорт дисциплінує.
Особливість спортивно-оздоровчого комплексу – це можливість займатися студентам спортом не лише під час навчання, а й в період канікул.
Близько двадцяти юнаків і дівчат нашого коледжу системно займаються фізичною культурою, спортом не, не лише в ході навчальних занять, але і в позаурочний, позааудиторний час. Це ми вважаємо одних, одним із основних наших досягнень, оскільки дає можливість заповнити змістовно вакуум дозвілля наших юнаків і дівчат.
Пільгові категорії студентів, до яких відносяться діти із малозабезпечених сімей, сироти, напівсироти, мають змогу займатися у спорткомплексі безкоштовно. Дарина Денисенко, Віталій Кривенко із Чемеровецького району.